Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh, ooh, ooh.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила закрити е, огірки на зиму таким незвичним способом. Попався мені рецепт і зацікавив, думаю, чим? Тим, що от вони отакі ось слайсами нарізані, називаються канапкові огірки. Тобто береш шматочок огірка, кладеш на хлібчик і як бутерброд. Огірки беруться, ну, такого розміру вже, не маленькі. Дуже добре, якщо вони от такі форми не довгої, а такі, як бочечки, товстенькі. От у мене я вибрала якраз. От тут бачите всі інгредієнти, які потрібні. Спеції, оцет, сіль, цукор. І в якості ще такої приправки йде куркума. Вона додається сюди для красивого золотистого кольору. Перше, що ми зробимо, нам потрібно ці огірки порізати такими шматочками, слайсами, щоб вони вмістилися у півлітрову баночку. Ну, десь приблизно так, щоб сильно не стирчали, кінчики відріжемо. Беремо гострий ніж. Спочатку верх і низ відрізаємо, це нам не потрібно. Ну, прямо міліметражу я не дотримувалася. Отак, на око. Десь тут вийшов і товстіший шматочок, десь і тонший. Бачила, що відрізають оці боковини. У мене отак от вийшло. Зараз спробую їх вкласти в банку. Ну, десь так от. Один огірок.
Ну, три огірка в мене тут не вийде закинути. Можливо, ще трохи пару шматочків, пів, пів половинки огірка буде. І таким чином стараємося порізати всі огірки і вкласти в півлітрові баночки. Що хочу нагадати, друзі, я забула просто, ось у мене вже повна баночка, то краще спеції вкладати на дно, поки ще огірків немає. То що далі, ну, важкувато буде їх сюди запхнути. То я якось в ейфорії забула кинути. Так що спочатку, перш ніж закинути огірки сюди, спеції. Лавровий листок, часник, ну, штук п'ять горошин чорного перцю і трохи гірчиці. Небагато. Отак от десь на півлітрову баночку. А от тепер уже вкладаємо огірки. Ну ось, мої одинадцять штук огірків вмістилися у чотири півлітрові баночки. Отак от все виглядає. Ну, вони ще трохи всядуться. Тепер розкажу про маринад. На плиті в мене гріється пів літра води. І на отаку порцію будемо готувати. Сіль, дві повних чайних ложки солі на пів літра води йде. Далі виміряємо от такими от склянками сто мілілітровими, як раніше було. Цукор, отаких повних дві скляночки цукру на цю порцію. І отаких ось дві повних скляночки оцту, дев'ятипроцентного оцту. І наприкінці додаємо вже дві чайних ложки куркуми цього порошочку. Все, йдемо до плити готувати маринад. Так, в каструльці вода вже в мене закипає, можна вже й сипати. Дві чайні ложки солі, двісті мілілітрів цукру. Поки що розмішаю і доведу до кипіння.
Оцет і куркума. Отак от. Дві чайні ложки. Добре розмішати і десь, може, хвилинку там хай покипить. Недовго. Маринад перекипів. Тепер і можна заливати в баночки. Так, ну що, друзі, у цієї порції маринаду мені вистачило на три півлітрові банки. Тепер мені треба маринаду ще приготувати, тому що в мене одна баночка залишилася без нічого. Мої банки в каструлі. На дні у мене полотнина там, ряднину постелила, залила водою і вже почала вода у мене кипіти. Хоча я і не люблю це діло, але по цьому рецепту огірки прийдеться стерилізувати. Стерилізуємо хвилин п'ять з моменту закипання. Я зараз замічу собі. І через п'ять хвилин будемо закручувати. Після того, як банки закрутили, ставимо догори дном отак от і залишаємо до повного охолодження, нічим не накриваючи. От така ось краса у нас в баночках. Яскрава, золотиста. Рекомендую всім приготувати, спробувати хоча б раз поекспериментувати, <laughs> що з того вийде. В арсеналі в кожної господині, я вважаю, має бути отакий ось рецептик, щоб здивувати гостей за святковим столом, або просто отак от сісти і з'їсти канапку з огірочком, з салом соленим, замороженим з морозилки. Смакота. <clears throat> Не просто так же їх назвали канапковими огірками. Так що смакуємо, радуємо себе, своїх близьких, рідних і друзів. А сезон консервації продовжується. Ще побачимося. Па!